Всім привіт! тринадцятого вересня з доповіддю виступила Урсула фон дер Ляєн. І вона сказала, що Європейський Союз, Європейська комісія буде підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Я вдячний Євросоюзу за підтримку. Я впевнений, що ви також підтримуєте такі слова і такі рішення. Тому ставте лайки, робіть репости і, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Я буквально два дні тому говорив, що буде після четвертого березня двадцять четвертого року. Країна Естонія вже продовжила на законодавчому рівні перебування українців на своїй території, і так буде відбуватися з іншими європейськими країнами. Але для того потрібно, щоб Європейська комісія прийняла рішення, що вони дозволяють, що вони рекомендують і що вони за те, щоб продовжити підтримку українців на території Європи. І ось Урсула фон дер Ляєн сьогодні у виступі про це говорить. Пряма мова Урсули фон дер Ляєн. Я хочу їм сказати, що вони наразі так само бажані, як і були в ті доленосні перші тижні початку вторгнення рашистів. Ми забезпечили їм доступ до житла, охорони здоров'я, ринку праці та багато чого іншого. Це була відповідь Європи на поклик історії. Тому я з гордістю повідомляю, що комісія запропонує продовжити наш тимчасовий захист для українців. За допомогою нашої пропозиції ми нарощуємо виробництво боєприпасів, щоб допомогти задовольнити нагальні потреби України. Але ми також дивимося вперед. Саме тому ми запропонували додатково виділити п'ятдесят мільярдів євро на понад чотири роки на інвестиції та реформи. Це допоможе побудувати майбутнє України, підкреслила Урсула фон дер Ляєн. Так що, якщо хтось там сумнівався, не знав, як, що і куди, дійсно вже навіть говорять на найвищих ешелонах влади Європейської комісії, що вони так будуть продовжувати захист для українців. Вони будуть продовжувати перебування, можливість працювати, можливість отримувати медичну допомогу і все-все інше. Питання залишається тільки в тому, коли ж конкретно кожна країна прийме на законодавчому рівні таке рішення. Я вже про це теж неодноразово говорив, що Єврокомісія рекомендує, пропонує, потім вже конкретно кожна країна в парламенті це підтримує або не підтримує, або трошки видозмінює і дозволяє далі перебувати на своїй території. Тому це питання тільки часу. Ось такою інформацією я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, для вас вона була позитивною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости і, звичайно, коментуйте. З вами завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.